Наступні у нас корейський автопром, це Kia Sportage, New Sportage. Прикольні такі фари, я вам також скажу. Зараз все дуже стильно. Дивимося, яка ціна. Так, що у нас тут? Мільйон двісті тисяч гривень. Два літри. Ось так виглядає. Звичайно, з, з чорного даху залишився тільки плавник акули чорного кольору. Але можна так зарахувати. Дивимося, як воно тут зараз все тут виглядає. Ну, все шикарно. Ой, дивіться, яка тут ручка модна. Салон. Дуже добре. Так, зараз спробуємо сюди залізти. Ой, що у нас тут? Ну, я заліз. <laughs> Це вже добре. Тут такий екран. Попереду екран. Тут для мультимедіа. Такий добрий для перемикання передач важіль. Що у нас тут? Кнопки, все є. Великі тут бардачки. Ось так все таке стильне. Руль з алюмінієм такий. Зараз подивимось, що у нас ззаді. Ззаді достатньо місця. Зараз вийду і подивимося багажник та. Ну, ручка ця, звісно, стильна така. Подивимось, скільки місця за водієм. Таким як я. Ну, в принципі, місця достатньо. Знову це ззаді таке, такий підйом. Якщо чесно, мені це не зовсім подобається, але дехто не зважає на це. Тут є така штука, вішалка навіть. Угу. Дивимося. Багажник. Електро чи, чи руками? О, електро, це вже престижно. Ну, багажник добре, все окей. Що в нас тут запаска? Ні, докатка. Докатка є, все є. Так, закриваємо. Ну, що скажете, Kia Sportage. Я коли обирав колись автомобілі, обирав між Kia Sportage та Peugeot три тисячі вісім, обрав Peugeot. Але Kia гарний, гарна тачка. Ось такий він. У корейців завжди гарний дизайн, я так вважаю, тому це все дуже добре.